Дитяча лікарня приймає мультимільйонера. Нещодавно установа отримала обладнання на 40 тисяч доларів від канадського мецената, але українця з походження. А ще кавалера ордену Канади і почесного консула України в Канаді. Від мецената отримали операційний стіл і електрохірургічний блок нового покоління.
Пацієнт на столі безпосередньо заїжджає на так званий штатив, він не перекинеться, не має того дискомфорту, що пацієнт перестрибує з стола на стіл. Він є п'ятипозиційний, багатофункційний, з м'якою основою, і можна робити операції на різних ділянках організму.
Меценат каже, щоразу, коли віддає, йому повертається набагато більше. Зрештою, усі багаті люди в Канаді так роблять.
В Україні, я чую, треба вчити, бо є у вас багато більше мільйонерів, мільярдерів. І якби вони давали, то я думаю, що така навіть лікарня, як ця, то цвіла би, була би краще, як, скажімо, у нас в Канаді.
Мультимільйонеру показали відділення, яке відремонтували зусиллями таких же ж меценатів, як він. Раптом в нього виникне бажання допомогти відремонтувати ще одне.